Друзі, як бачите, дощування спрацювало. Ні один пагін не заморозився. Все чітко збережено. Бо на Волині вже сьогодні блогери викидували відос, що навіть молоді саджанці, які на повторний рост обрізані, в тому році саджені на вегетуючими, то померзли. Ну, є виход, звісно, що спяща брунька просто кинеться в них. У нас теж було десь півтора градуса морозу, але водичка з скважини прогрівала це все діло. Сьогодні ночі також планую включати дощування з двох шлангів на цю діляночку, в принципі, нормально. Цей рукав теж відстібну і кину туди, бо сюди не добризкує якраз ось на кордон. І зараз ще вегетуючі, які накривав відром. Це Алвіка, все, аватар. Зняв з цього із шпагата, щоб вкрити чітко відеречком. Отак. Ось ще один. Норма. В нормі. І цей так само, чотенько. Теж так само на цю ніч буду відв'язувати і вкривати. Ці всі п'ятдесят саджанців у мене тут різних гібриди, сорти. То вкрив бутилкою так, як на зимнє зберігання. Думаю, на відсотків дев'яносто, що збережу. Бутилка захистить їх. Ось. Видно зелене, да? Да. Та два пагона на дві бутилки. Та двохрічні саджанці. Ось уже яка. Трошки винять. О. Ну, отакі, в общем, справи у нас тут в Київській області з виноградом. Будемо держати руку на пульсі, як то кажуть. Все, всім вдалих врожаїв, всім бажаю зберегти свій виноград і розсаду. В кого городина вже є. Кстати, кукурузка ще піду подивлюсь, наверное, цю ніч буду вкривати. Сейчас я кукурузу покажу. Капусточка то пойдет, але капуста не боїться вообще холодів. Брокколі цвітна. Ну, є кукурузка така. Така кукурузка. Ну, такі, друзі, справи. Все, не забудьте натиснути вподобайку. І буду вдячний вам дуже. Все, слава Україні, героям слава.